Тепер зареєструватися підприємцем у Рівному буде зручніше. Нове приміщення реєстраційної палати на вулиці Поштовій сьогодні показали журналістам. Першою про нові перспективи реєстрації підприємців розповідає начальник відділу.
Питання про переїзд уже порушила не сьогодні і не вчора, а ще в дві тисячі сьомому році планувалося перевести. Просто з того часу підшукувалося відповідне приміщення. Приміщення повинно було бути в центрі міста, щоб воно було зручне для всіх відвідувачів, щоб був добре, можна було доїхати і пішки дійти. Тому були декілька запропоновано приміщень. В кінці кінців вибрали це в місті, в центрі міста, сучасний будинок.
Реєстраційну палату у Рівному створили ще дев'ять років тому. До цього часу вона діяла у приміщенні міськвиконкому. Людмила Воронюк каже, для відвідувачів там було багато незручностей. Задоволений переїздом і секретар міської ради Андрій Грещук.
Вдалося в цьому році організувати фінансування та проведення робіт щодо того, щоб перемістити реєстраційну палату в нове приміщення. Приміщення вигідне тим, що в центрі міста на перетині шляхів. Приміщення вигідне тим, що є відповідні площі, і саме найосновніше, що напередодні Дня підприємця ми створимо умови зручні для тих людей, які, власне кажучи, наповнюють місцеві бюджети, адже вони платять податки. Це свого роду і данина, і шана тим людям, які працюють на благо міста.
Реєстраційна палата працює за принципом єдиного офісу, що дозволяє заявникам в одному приміщенні вирішити комплекс питань, пов'язаних з їхньою підприємницькою діяльністю. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.